Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Я сьогодні якась цілий день сонна така, вже сьогодні, зараз вже, мабуть, дві години. Я випила вже, мабуть, чашки три кави, а воно зовсім мене не бодрить, а таке склонне ще більше на сон. У нас вчора злива була така, наче дощем зілляло, вітер піднявся сильно на ніч, вночі трошки дощик прокапав. А сьогодні то сонечко, то якесь таке захмарене, то я ходжу якась така варена. Зараз вирішила поснідати, пообідати, перекусити все в одному. Три в одному, виходить. Захотілося мені сьогодні чогось смачненького, то я жарила ось такого шоколадного млинчика. Добавила трішки какао в тісто. Зверху полила згущеним молоком сирим і пару кусочків диньки порізала, обчистила. І оце, мабуть, це дійсно п'ята чашка кави. Бо щось сьогодні зранку її хлопчу і все. А пробудження нема ніякого. Надо якось збирати всі свої сили в кучку та йти працювати. А то щось роботуна зовсім немає. Роботи багато, планів багато. Надо багато чого встигнути зробити сьогодні, а щось сили зовсім покинули. Ех, вже поставила другу стірку стиратися, треба піти ту першу вивісити, поки немає дощу, бо на сьогодні дивіться, небо опять почало хмаритися, наче сонечко є, ну небо де-не-де хмарки такі чорні пропливають. І на вечір, на ніч обіщають дощ. Так що треба, щоб ця стірка висохла, друга висохла. І ще треба, планую постирати сьогодні пуховика. Треба було спочатку стирати пуховика, а я щось закинула Олешкину одежку. Щось, щось не подумала. Бо якщо одежка, то намокне, то можна її там пополоснути, там викрутити нормально. А пуховик зараз почне киснути, буде тоді довго сохнути. Зараз, мабуть, піду трошечки Олежика на вулицю заберу і буду потрішечки щось робити. Буду зараз робити помідорки половинками з чорним перцем. Насобирала помідорок, є такі крупні, є зовсім маленькі ось такі. Зараз піду ще нарву петрушки, начищу моркви і цибулі і буду заложувати в банки. Вже все підготувала для консервації. Це помідорчики, лаврушка, морковка, цибулька, петрушечка.
І чорний мелений перчик. Тільки змолола, свіженький. Зараз быстренько позаложу в баночки і занесу в хату і буду додавати сольку, перчик, сольку, цукор, уксус. Покажу, що стільки додаю. Дві баночки помідор вже заложила. Знизу морковка, цибулька, петрушечка і помідорчики. Половинки пересипані перчиком. Ще в мене трішечки залишилось помідор, хочу зробити асорті. Кабачок, огірок, перчик і помідорчики. Тепер в кожну баночку буду додавати по дві столові ложки цукру, одну столову ложку солі без гірки, одну столову ложку олії та півтори столової ложки оцту. І все це ставлю в каструльку, на дно стелю рушничок, заливаю водою і ставлю стерилізуватися на п'ятнадцять хвилин. Стерилізуються мої помідорчики. Трішечки воно, дивлюся, олії витекло з банки. А наступний раз треба буде додавати не ложку олії, а можливо десь півтори-дві. Щоб щось, мабуть, у баночці залишалося, бо тут, мабуть, нічого не залишилося з олії. Ось такі дві баночки помідорчиків у мене вийшло. Надіюся, що буде смачно. І будуть вони стояти, бо там морква. Я ніколи з морквою не робила. Кажуть, що з морквою буває зриває. Надіюсь, що за ці п'ятнадцять хвилин, поки вони стерилізувалися, морква зварилася. Моя вечеря — вермишель, жарене курине м'ясо з соєвим соусом теріякі та салат з помідорів та болгарського перцю з домашнім майонезом і приправою тартар. Ще буде на десерт динька. Всім, хто їсть, приємного. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.